Вітаю вас, любі діти! А ви помітили, що до нас вже починають повертатися птахи з вирію? Ранньою весною вони будують собі гніздечка та виводять маленьких пташенят. Тож сьогодні пропоную вам разом зі мною намалювати ось таких чарівних пташенят, які сидять у гніздечку. Ну що, почнемо? Для того, щоб намалювати таких пташенят, нам з вами знадобиться затонований аркуш паперу, на якому я вже заздалегідь намалювала ось таку гілочку, на якій будемо малювати вже гніздечко. Пензлик, бажано товстенький, серветки, стаканчик з водичкою та фарби чотирьох кольорів – жовтого, білого, чорного та коричневого. Отже, перш за все беремо пензлика трьома пальчиками, трошки вище залізної спіднички, вмочуємо у водички та набираємо коричневої фарби. Зараз ми з вами будемо малювати гніздечко. Подивіться, діти, гніздечко трошки схоже за формою на тарілочку. Зараз я вам покажу, як будемо малювати. Ставимо пензлика трошки вище нашої гілочки і починаємо спускатися донизу до гілочки. Потім ведемо пензлика по гілочці та підіймаємося вгору. Ось так. В нас вже з вами вийшла як така тарілочка. Далі з'єднуємо ці два краєчки. А тепер ми з вами промалюємо невеличкі малесенькі гілочки, з яких пташки саме й будують свої гніздечка. Ось так прикладаючи в різні боки пензлика. Ось так гарно у нас вийшло. Тепер ми з вами трошки почекаємо, щоб гніздечко висохло, і будемо малювати далі. Поки що промиємо пензлика та наберемо чорної фарби. Я набрала чорної фарби і зараз в цьому гніздечку я намалюю три невеличких кола. Ось так ставлю пензлика, притискаю і малюю коло. Далі зафарбовую його.
Наступне поруч. Воно може бути у вас трошки більшим або трошки меншим. Ось так. У наших пташеняток, звісно, є крила. Їх ми теж намалюємо чорною фарбою. Але ось тут пташенята в нас сидять дуже близько, їх може бути не видно. А ось тут я малюю ось такі ніби трикутнички. І з цього боку. Можемо додати нашим пташеняткам трошки пір'ячка на голові. Ось так прикладаючи пензлика. І далі нам потрібно, щоб фарба добре знов висохла. Тому поки що ви можете за бажанням додати до свого малюнка сонечко, хмаринки, може десь ще будуть літати пташки, або захочете ще щось додати. І ось тепер ми можемо вже намалювати нашим пташенятам оченята та дзьобики. Спочатку я наберу білої фарби та поставлю кожному пташеняті по дві білих крапочки. Ось так. Далі промию пензлика, наберу жовтої фарби і ми зробимо дзьобики. Дзьобики пташенят схожі на маленькі трикутнички. Тож малюємо їх трошки нижче і посередині від оченят. Лінія, крапочка і з'єднали, розфарбували. Вже висохли оченята, наші білі крапочки, і ми можемо додати на них ще малесеньких чорних крапочок, щоб вони були виразнішими. Промиваємо добре пензлика, набираємо зовсім трошки чорної фарби. Ставимо крапочки ось так.
За бажанням ви можете додати ще щось до свого малюнку. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.